У Вінниці провели акцію на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Її учасники з плакатами та прапорами зібралися біля Центрального парку. Подібні ініціативи у місті відбуваються щосуботи на різних локаціях.
Ці акції організовуємо ми рідні військовополонених і безвісті зниклих для того, щоб нагадати суспільству про нашу проблему, про те, що дуже велика кількість людей знаходиться в полоні ворога.
Перш за все, це підтримка. Підтримка наших полонених і безвісти зниклих. І от в нас така, якби для нас така думка, що от всі ці емоції, які ми відчуваємо, коли об'єднуємося, ми передаємо своїм хлопцям, щоб вони там трималися і знали, що їх тут чекають і люблять.
Рідні полонених, зокрема військових із сто двадцятої бригади Т Р О, розповіли про своїх близьких.
Хочу достукатися до людей і показати, що є така проблема, щоб люди були небайдужі. І саме перше хочу, що знайти сина. Хочу знайти, обняти його. Вже дуже скучила за ним.
У мене е, зник син безвісти двадцять четвертого року, двадцять четвертого березня. І ось так е, останній рік, якби одинадцять місяців вже живемо тільки цим. Більшість людей з- отак от живуть, чекаючи своїх рідних в тривозі та безпокойстві за них, за їхнє життя. І я знаю, ми їх дочекаємося.
Ірина розшукує свого чоловіка. За словами жінки, він зник безвісти під час виконання бойового завдання у Бахмуті.
Рішенням суду було визнано його померлим, але я його розшукую, надіюсь на повернення е, додому. Його чекає неповнолітній син, ми його всі чекаємо.
У мене син безвісті зниклий, Ковальський Василь Євгенійович. Офіційно він безвісті зникший, але за рішенням суду Верховного він визнаний загиблим. сьомого березня двадцять третього року сто двадцята бригада, двісті десятий батальйон поїхали на Бахмутський напрямок, в самий іменно Бахмут. четвертого числа вони вже пішли на позиції. І в той день їх загинуло десять чоловік з вінницьких хлопців. П'ять чоловік повернули, п'ять ні. Тіла залишилися на позиції. Я виходжу на акції по безвісті зниклим, щоб знайти свого сина і допомогти іншим людям знайти своїх дітей, чоловіків, батьків.
Він зник в березні двадцять третього року, мій чоловік, і досі такої офіційної інформації немає.
Мій чоловік в перший день повномасштабного вторгнення пішов е, сам в сто двадцяту бригаду, в двісті десятий батальйон. В перших числах березня двадцять третього року їх забрали у місто Бахмут.
І шостого березня двадцять третього року ми з сином чекаємо чоловіка і батька, який зник безвісті, і в нас немає ніяких відомостей, де він і що з ним.
До акції також доєднались небайдужі місцеві мешканці.
Найменше, що ми можемо зробити тут, якщо ми не в З С У, то зробити щось, щоб е, український народ не забував про полонених, про зниклих безвісті. Це просто найменше, що я можу зробити для того, щоб підтримати родини військовополонених.
Знаєте, як кажуть, у мене там усі.
Над матеріалом працювала Діана Кардаш.